Всім привіт! З вами Ден, і це у нас тридцять восьма частина модів для народу. Як ми бачимо, сьогоднішній мод повністю оновлює пустелю. Він додає велику кількість різних біомів в пустелі, а також різних мобів, блоків та ще багато чого іншого. Ось зараз я політаю, і ви побачите, наскільки вона змінилася. Он ми бачимо щось незрозуміле. Давайте відразу сюди. Що це у нас таке? Це у нас... Так, це у нас висушена земля. Ось дивіться, це у нас щось схоже на... Навіть не знаю, що це. Воно живе чи ні? Так, це в нас щось чотири в нього одиниці здоров'я. Напевно, якась змія чи що ще. Так, гадюка написано. Ось такі от цікаві дерева. Ну, дивіться просто, яке листя. Дуже гарне. Найбільше мені подобаються блоки, десь тут було таке цікаве листя. А ось воно. Дивіться, як воно виглядає. Просто так ставите, воно як повноцінний кущ виглядає. І ось такі от пустельні біоми. Тобто навіть в пустелі у нас буде вже ось вода. Це, напевно, біом оазису, звичайно. Адже не в усіх пустелях буде таке. І дивіться, ось як виглядають данжі ті самі. Тобто це той самий данж стандартного Майнкрафту, але він під піском. І він не повністю під піском, як ми бачимо. Тобто ми бачимо десь наполовину його вгорі. Ось спускаємось. Ну і тут це саме простий данж, він такий самий, як і простий. Тобто тут нічого не змінилося. Так, це у нас іде вже саванна, ну, в переміжку з пустелею. Ну, ось такий от біом. Ось ще я політаю в іншу сторону, щоб показати повністю, як воно все виглядає. Тут вони вже перемішані, ці всі біоми. Ось тут, там, де багато кактусів, дерев різних. Також оті от переміжки з саванною, що ми бачили. Ну, оце у нас, скоріш за все, пустельні такі гори. Так, що у нас тут? Ну так, ось якісь також змії. Так, от так виглядають пустельні гори. О, це якийсь біом, начебто. Біом. Тобто село, так? А, ну село це в нас стандартне з Майнкрафту, але як воно заспавнилось, цікаво, дивіться. Воно тут в повітрі, тут голем навіть є. Ось дивіться, я не знаю, чи є таке в простому Майнкрафті. Тут якісь розвалини, також спавняться моби, скриня є. Ось такі от стовпи, якісь залишки, руїни. Мені начебто в такого простому Майнкрафті в простій пустелі немає. Також ось тут щось схоже на це. Ні, взагалі, розвалини доволі цікаві. Ну, тепер подивимось в творчому режимі, що ще тут є. Зараз відкрию ці всі панель з ресурсами, з цим всім. Дуже гарно, до речі, тут сонце сідає. Ну що ж, давайте переглянемо, що додає цей мод. Е, ну, тут нічого такого цікавого. М-м, за винятком ось таких от кирпичів. Доволі вони цікаві, і їх я поки що не знаходив. Куча у нас цих рослин всяких, трави там, ще щось, що це таке. Ну, якісь такі рослинки. Цікаві квіти, до речі, дуже гарні. Так, потім у нас іде дуже велика кількість мобів. Це в нас... Давайте переглянемо їх швиденько.
Лисиця. Гарна лисиця. Так, щось незрозуміле. Це яйце. М-м- о, що це таке? Це ящірка. Так, це також ящірка. Ігуана. І ще одна ящірка. Тобто цей мод додає до пустельних мобів такі, знаєте, якісь плазуни, щось таке. Тут, я думаю, так само зрозуміло це. Ну так, тут нічого прям... Давайте ось це, ось це так. Наугад повгадаю. Трішки взяв. Якийсь жук. Здоровий жук, знову змія. Ще одна змія. Ого, живий кактус. Він ходить, так? Так, він ходить, дивіться. О, вовк. Пустельний вовк. Ну, виглядає цікаво, до речі. Ой, оце цікава птичка. На неї всі якось агресивно нападають. <laughs> Дивіться, як вона тікає. Так, переглядаємо далі. Так, ну нічого більш такого. Ось це от цікаве щось. І більш цих нічого немає. Тут в нас якісь моби ще йдуть до цього доповнення. А, це ті самі моби, так? Цієї мобів всіх бачив. І ще єдине, що тут є, це ось це от. Так, Quicksand. Ну і це не таке цікаве. Ну, звичайно, ще кактуси ось, які ми можемо посадити. Вони виглядають набагато краще, ніж прості кактуси з Майнкрафту, адже вони такі мінімалістичні, можна сказати. Можу їх прибрати вже. Що це у нас таке? Це у нас якась коса. Дві шкоди при атаці, вона має ось такий крафт. Ну, з таких от кусочків. Ну, якщо чесно, то таке собі. Вона, звичайно, швидко б'є, швидше, ніж меч, але це того не вартує. Так. Це у нас якийсь... А ну, давайте одягнемо. Стійкість, нескінченна стійкість. Оце непогано. Тобто, хоч якийсь плюс в цій броні є. Що тут ще цікаво є? Кораблі. Ну, кораблі це стандартно по Майнкрафту. Але щось доволі цікавий спаун, дивіться. Ось, ось один корабель, он другий, он третій. А ще тут відразу данж заспавнився, так? Повністю в піску. Ну, майже повністю в піску. Так. І останнє, що у нас тут є, це у нас якась паличка. Навіть її перший раз бачу. Давайте щось поклацаю. Ну, не зрозуміло, для чого вона. А, це для... Зрозуміло, це не підійде нам. І це я щось розсипаю швидкий пісок. А ну. Це пісок, по якому я буду, я так розумію, повільно в нього падати, так? Чи ні?
Ні, я просто по ньому повільно пересуваюсь, я в нього не падаю. Незрозуміло, навіщо він потрібен, але виглядає він доволі цікаво, чомусь він саме синій. Адже в відрі він показаний, як він просто такий е, стандартного кольору піску, а тут він чомусь синій. До речі, в дощ дуже гарно виглядає пустеля, ось дивіться. Ближче, напевно, туди краще видно це все. Але також дуже гарно виглядає, мені подобається. Ось ці от пустелі, всякі різні частини тут, ці руїни, це все. Ну і на цьому все. Начебто я показав все, що додає цей мод. Я постарався це зробити швиденько. Посилання на мод буде в описі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!